Минулого тижня читали, та, що 20 мільйонів вкрав Спринський, 30, а чого не 100 мільйонів? І служив не так, і до армії дійшов не так. Я навіть не знаю, втік за кордон, ще кудись. Що вигадав Спринський? Те, що слуги народу і феодали козицькі обкрадають військових, на мою думку, чи те, що Пупс Кривецький Ігор замість того, щоб понести відповідальність, він далі обкрадає ветеранів і сотнями гектарів під прикриттям регіоналів і ОПЗЖ краде землю. Чи те, що Садовий виліз на трубу 1901 року і сказав: "Ми перемогли", і далі робить з львів'ян дурнів, і правоохоронна система не працює. Спринський, якщо хочете, це феномен. Це феномен звичайного львів'янина, звичайного українця. За що, скажіть, будь ласка, за що я йшов добровольцем у 22-му році? За те, щоб приїхати у Київ і там побачити Ляховича, який вислуговувався і лягав, стелився під слугами народу в урядовому. Коли я прийшов у Збройні сили добровольцем, бо Ляхович мене в розшук оголосив по Києву, Київській області за надуманими обставинами. Знаєте чому? Бо він ліві документи людям робив. У мене ці документи були на руках. Ляхович вирішив ***увати Спринського. Та й пішов у сили спеціальних операцій. Та зі своїм станом здоров'я. Я ні на хвилину не сумніваюся, що я ніс достойну, адекватну службу. Я не маю за що розкаюватися за те, що поїхав на Бахмутський напрямок. Та я не був штурмовиком і піхотинцем, але свій функціонал у логістиці, у виконанні службових, у доставці хлопців, особового складу і всього іншого я виконував чітко і злагоджено. Я ніколи ні в кого не випрошував якихось собі привілегій. Це крім того, що я не повинен був бути у армії. Я міг розповідати всім про волонтерство, донатство, як я там необхіден і сильно потрібен у Львові. Там таке міг розповідати все, що завгодно, крім того, щоб кудись їхати як звичайний рядовий солдат. І молодшого лейтенанта я не отримав, і жодних нагород. Про це ми поговоримо взагалі про всіх в військово-цивільній адміністрації, як вони від кого нагородні типу отримували.